Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люля же, люля, й мале отрочатко. Тут кайланки співають, подоляки іграють, Волиняк щось міркує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гусу трепітає, трара, трара, трарарарара.
Христос ся рождає!
Славімо Його!